Допомагає? Як ви думаєте, треба буде сьогодні застосовувати свої захисти?
Дай завтра. Що люди дійсно за свої права, за деякі свої правду, свої права жити нормально. Дякую вам.
Ребята, добрий день. Прихована правда. Скажіть, будь ласка, за що стоїмо?
За Україну.
За Україну. Чудово. Яку Україну?
Наш.
За нашу. Скажіть, будь ласка, там сьогодні надходять повідомлення про мінування метро, там, що сюди суне Беркут. От, як довго ви тут знаходитеся?
Вже, мабуть, часа два.
Ні, як довго ви будете тут ще знаходитись? Ну от якщо зараз Беркут прийде.
Та й що, я що, їх боюся, чи що?
Я зрозумів. Вам не холодно, от ви так вдягнені по-літньому якось?
Ні, нормально.
Нормально? Ви тут якось міняєтесь чи як? Ні? Як вас звати, з якого ви міста?
Олександр.
Олександр. З якого ви міста?
Одеська область.
Одеська область, місто? А місто яке?
А ви не знаєте.
Це військова таємниця, я зрозумів. Як настрій, розкажіть? Супер. Я дивлюся, ви так серйозно підготувались, рукавички. Тобто стоїмо до кінця, так? До перемоги. Добре. Як вас звати? З якого міста? Львів, молодці, тримайтесь. Все, хлопці, тримайтесь. Прихована правда.
Відкрита правда яка? Прихована правда бачу червона. Відкрита яка?
Добрий день. Ви з якого міста?
Ой, як далеко.
Далеко.
Косово, але не Югославський.
Косово?
Не Югославський, ні.
Чудо. Не Югослав?
Івано-Франківський.
Це добре. Як ви думаєте, що сьогодні має відбутися?
Вечір має наступити.
Вечір має. Все добре. Добре, як вас звати?
Завтра ранок. Олександр.
Олександр. Розкажіть, Олександр, чому ви на Майдані? Яка мета вашого перебування?
Моя мета
Чому ви приїхали, да?
молитва за тих всіх людей, котрі хочуть здобути свою.
Тверду, чітку і гідну волю. Народ.
Як довго плануєте стояти?
Хтось сказав, що до кінця. Ні, не до кінця, до перемоги.
До перемоги. <laughs>
До встановлення волі.
Дякую. Добре.
Доброї Божої народної волі. А ви багато вже опитали?
Добре. Не досить багато.
На Прихованій були вечірки там у Маріїнському парку чи ні? Біля Верховної Ради.
А що там, розкажіть, відбувається?
Ну, там біля Верховної Ради що йде?
Там, кажуть, якийсь вольєр зробили там.
Ну, в принципі, можна так назвати, бо звідси Беркут, ну, одним словом, і котята, і пташата.
Різні птиці, ссавці,
І людей відгородили від цього, від народу.
людей від народу.
Я не знаю, що було, але ви
Зрозуміло. Ну, ми підемо, подивимось.
вас там пропустять, нас не пропускають.
Добре. Не пропускають. Добре, пане Олександре, тримайтеся. Косово привіт. Прихована правда з вами.
Нації!
Хлопці, вибачте, добрий день. Прихована правда. Можете хвилинку нам приділити, так?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як взагалі настрій? О, я бачу по вам. Скажіть, будь ласка, чому стоїмо? Яка мета? Тобто до якої мети ми стоїмо тут?
Охороняємо громадський порядок, щоб
Охороняємо громадський порядок.
ніякої не було провокації і якщо щось і почнеться, то захистити мирне населення. По крайній мірі
Не допустити насильства.
будемо старатися, а там як вже Бог дасть. Будемо все робити, що від нас залежить.
Зрозуміло.
Його, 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 там, її, її, його, вас так само. По змозі буду захищати і його так само. А він мене і так само вас, вас, вас.
Я зрозумів. Як вас звати, з якого ви міста?
Забери. А.
Вибачте, як вас звати, з якого ви міста?
Без коментарів.
Без коментарів. Добре, все, тримайтеся. Дякуємо вам за інтерв'ю. Потім. Окей. Счастливо.
Є намети для обігріву, так? Значить, тут банда зранку заворушилася, тому що вчора ми розширили барикади там на Кріпосному, на Лютеранській, на Шовковичній кругом. Маневри почали їздити машинами Київ.
Как бы милиции нет, но начались маневры такие. Демонстрация силы.